Друзі, привіт! Більше року знадобилося різноманітних зловживань, бусифікації, корупції, аби у Верховній Раді нарешті заговорили про права людини. Політики раптово почали анонсувати для багатьох таку омріяну новину, що ТЦК треба ліквідувати. Давайте розберемо, чи не популізм це раптом та які юридичні шанси у цього. Але перш ніж ми проаналізуємо деякі офіційні документи, пропоную підписатись прямо зараз на цей канал, щоб не забути, тому що для вас тут тільки достовірна та професійна юридична аналітика, а не популізм. І переходьте також в мій телеграм-канал, тому що там всі важливі юридичні новини і заяви з'являються швидше, я там надаю свої юридичні коментарі. Отже, що, окрім заяв політиків, нас спонукало до думки, що вже готується якась там реформа? А спонукав нас звіт тимчасової слідчої комісії, яка, до речі, працювала, аж рік її знадобилося, щоб з'ясувати, що ТЦК порушує права людини. Офіційно з Міноборони заяви про ліквідацію прямо зараз і в тому вигляді, в якому вони є, під час дії воєнного стану, немає. От як, наприклад, рішення нещодавне РНБО про ліквідацію МСЕК. Причому, що цікаво, РНБО також збиралося стосовно діяльності ТЦК і проводилось відповідне засідання. Але це було рік тому, і тоді чомусь говорили тільки про корупцію в ТЦК і ні слова про права людини, про їх порушення. Очевидно, це не загроза. І, до речі, згадайте, друзі, в 23-му році була вже бусифікація чи ні? Чи нам примарилось? Отже, цим зайнялась тимчасова слідча комісія Верховної Ради. З питань розслідування можливих фактів порушення, довга назва, все це стосується якраз розслідування і діяльності ТЦК. А що ця комісія взагалі може? На що впливає її розслідування, її висновок? Давайте подивимось з вами закон про регламент Верховної Ради України. І тут у статті 88 ми знаходимо дуже цікавий такий пункт, де зазначається, що Верховна Рада може взяти до відома висновки пропозиції тимчасової слідчої комісії. І далі зазначається, що Верховна Рада вона направляє ці матеріали до Генерального прокурора, президенту України, прем'єр-міністру. Це все добре, друзі, але як ми щойно з вами побачили, Верховна Рада може взяти до уваги такі висновки та пропозиції, а може і не взяти. І оскільки Верховна Рада – це представницький колегіальний орган, і рішення відповідним чином, ви ж знаєте, що приймаються голосуванням. До речі, висновки і пропозиції цієї слідчої комісії не є вирішальними також і для органів, які здійснюють кримінальне провадження. Ось так. І в законі про тимчасові слідчі комісії, власне, ті самі положення і дублюються, що і в регламенті Верховної Ради. Наразі проекту закону про ТЦК або якусь там вже іншу назву правонаступника ТЦК Або якийсь такий його ребрендінг немає. Положення про ТЦК, я нагадаю, затверджено Кабміном, а з Кабміну також поки жодних проєктів не було. І тимчасова слідча комісія за результатами свого розслідування прийшла до такого висновку, що потрібно створити рекрутингові центри з числа цивільних осіб. Просто вау! Висновок вау. Це і так всім було зрозуміло, але, друзі, я би не раділа. А знаєте чому? Справа в тому, що для функцій, наприклад, військового обліку або навіть розгляду тих самих справ про адміністративні правопорушення не потрібні військові. Це зрозуміло. І деякі функції дійсно виконують ТЦК не військовослужбовці. Ми це і так знаємо з вами. Але у ТЦК на сьогоднішній день є чимало функцій, які дійсно дуже близькі до тих, які має поліція. І, зокрема, патрулювання, перевірка документів, здійснення відповідних заходів на блокпостах. Це все передбачено на рівні підзаконному, що також неприпустимо. Не в законі, а на підзаконному рівні. Але маємо, що маємо на сьогоднішній день. І ось саме ці функції точно хтось також буде виконувати. Тому якщо ТЦК ліквідують, там, реорганізують в рекрутингові центрі, це все добре, але ці інші функції 100% передадуть комусь іншому. Тут у цьому звіті, якщо подивитись навіть аркуш там 136, наприклад, пункт 2 звіту зазначає якраз про доцільність передачі певних функцій військовій поліції. Друзі, ось поки ми не побачимо, які там будуть реальні функції цієї військової поліції, ми не зможемо з вами бути спокійними, а чи дійсно будуть дотримуватися права людини. І, до речі, законопроект про військову поліцію, він чекає на друге читання, і я нагадаю, що там, окрім того, що дійсно військова поліція буде займатися військовослужбовцями по більшій мірі, але вони також будуть мати повноваження здійснювати патрулювання, в тому числі і в громадських місцях. Наразі та редакція законопроекту саме це і передбачає. Тому в мене є певна підозра, щоб ті кадри з ТЦК, які зараз займаються бусифікацією, раптом не перейшли на підвищення до військової поліції. Це вже знову ж таки питання до авторів законопроекту, які там будуть правки, зміни, ми це згодом побачимо. Отже, дійсно реформа ТЦК потрібна. Але це повинна бути не номінальна, якась така формальна реформа зі зміною табличок, назв і, по суті, відмиванням коштів на ці таблички. А реальна реформа, скажімо так, кадрова реформа і реформа підходів до управління, до мобілізації, до всього, що хоче запровадити і покращити для нас всіх держава. А якщо це відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео, пишіть свої коментарі і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.